6 березня на сайті електронних петицій Президента України зареєстрували прохання мешканця Горішніх Плавнів, який закликає зупинити свавілля суддів та захистити конституційні права нашого міста і працівників ПрАТ «Полтавський ГЗК». Автором прохання є краєзнавець Микола Стахів. За його словами, приводом для цього звернення стала добре відома усім горішньоплавнянам ситуація. Рішення суду щодо частково заблокованих рахунків Полтавського ГЗК, через що підприємство не може повноцінно працювати, а люди отримувати вчасну зарплатню. Якщо питання не вирішиться найближчим часом, то комбінат зупиниться повністю. І це означає, що понад 7500 працівників та їхні сім'ї залишаться на вулиці. Такі побоювання висловив автор петиції.
Я сам був присутній на перших засіданнях суду, коли ставили заставу головному бухгалтеру, і особисто почув, що говорив прокурор. Потім послухав, що каже адвокат. Я зрозумів, що це повернення до 90-х. Суд не повинен так працювати. Це мене доволі збурило, тим більше, що це стосувалось не тільки мене особисто, це стосується багатьох жителів нашого міста. Для багатьох людей, які тут працюють, живуть, це, я думаю, що буде суттєво, якщо закон не буде на стороні людей.
Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат є основним бюджетоутворюючим підприємством нашого міста. Наповнення бюджету Горішньоплавнівської громади на 50% залежить від діяльності комбінату та на 30% від підприємств, діяльність яких із ним пов'язана.
Звернутися треба до гаранта Конституції, тому що порушуються наші права на отримання достойного заробітку, достойного життя. І я розумію, що під час війни, особливо під час війни, робити такі збурення серед людей. Ми не повинні стояти осторонь. Ми люди, які живуть в Україні, ми мріємо про її майбутнє. І тим більше, що ситуація війни, ми розуміємо, що зараз всі сили повинні бути покладені не на те, щоб заважати підприємству, яке працює в таких складних умовах. Можу сказати, що це одне з небагатьох підприємств нашої галузі, яке працює. Да, не так на повну потужність, але воно має спроможність платити людям зарплату, наповнювати бюджет. Це дуже великого коштує.
Пан Микола пам'ятає багато різних складнощів, які підприємство долало на своєму шляху. Але щоб ситуація була настільки патова, не пригадує, каже чоловік.
Є тенденція така, що саме комусь заважає бізнес, який існує в нашому місті. Я закликаю всіх мешканців нашого міста, свідомих, хто розуміє значимість нашого комбінату, нашого підприємства, заступитися за нього, підтримати мою петицію і допомогти нам, ну, відвоювати справедливість.
Уся ця історія загрожує вже майже 10 тисячам внутрішньо переміщеним особам, які знайшли свій прихисток у Горішніх Плавнях. Тут вони намагаються продовжити жити далі, і місто їх в цьому підтримує.
Комбінат дає роботу тим, хто покинув свої домівки. В нашому місті близько 10 тисяч переселенців вимушених, і вони теж знайшли прихисток і роботу на комбінаті. Більша частина з них працює на підрядних організаціях, але і підрядні організації теж зараз не мають можливість отримати кошти для того, щоб розрахуватися своїми працівниками.
Задля розгляду петиції президентом необхідно зібрати 25 тисяч підписів. Підтримати ініціативу можна протягом 92 днів за посиланням, яке ви бачите на екрані.